двенадцать тридцать четыре, вызов по ноль два, вызов по ноль два.
Милиция Петрова. Чем могу помочь? Успокойтесь, пожалуйста.
Всем нарядам, работающим принять меры к задержанию Всех посторонних, детей убирайте, детей убирайте.
Домашний адрес. Так, скорая помощь нужна?
Периметр держите внимательно. Часа тридцати минут на территории города введен план перехват. Всем нарядам и постам, всем нарядам и постам на территории района.
Чем можем вам помочь?
Передаю приметы преступников, совершивших разбойное нападение.
Доброго дня!
Добре здоров'я.
Держінспекція Київщини, старший сержант Фінченко, порушуєте трошки, ви знаєте.
А як це можна трошки порушувати?
Що кажете?
Як це можна трошки порушувати?
Ну як це? Рухатись між населеними пунктами.
Ну.
Без включеного ближнього світлофару.
Так а чого ж це трошки? Хіба ж це трошки?
А? Ну, значить, тоді не трошки. Будь ласка, ваше посвідчення водія.
Ну так. <coughs> Як це так трошки? Трошки таке не може бути.
Ну, тоді, будь ласка, ваше посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб. Зафіксуємо ваше правопорушення, продовжити рух далі.
Угу. Хорошо, я згоден.
Згодні?
Да. двісті п'ятдесят перша стаття Кодексу адміністративних правопорушень.
Про що вона каже?
Про що? Про докази.
А?
Про докази вона каже.
Про докази?
Да. Фото, відеофіксація або покази двох свідків.
Є, да.
Давайте.
Ну, на суді пред'явимо. Коли будете оскаржити моє рішення, я вам...
Ну от коли нас, от на суді я вам пред'явлю документи.
Що ви пред'явите?
Документи на суді пред'явлю.
Серйозно, це так треба вести, да?
Що ви кажете? Погромче кажіть, не чутно.
Ви не чуєте?
Не.
Що кажу, це себе так треба вести, чи що? На вимогу, на вимогу працівника міліції водій що зобов'язаний?
Громче, кажу, говоріть, не чутно.
Пред'явити, надати можливість звірити реєстраційні документи.
Угу.
Будь ласка, ваше посвідчення водія.
Закон України про міліцію. Працівник міліції має право перевіряти документи у разі підозри у скоєнні правопорушення.
Зараз. Ну правильно, те, що ви порушили.
Да, підозра це ґрунтується на доказах. Докази, будьте ласкаві.
Де в правилах вказано, що я вам повинен пред'явити?
При чому тут правила? Я вам закон, я вам закон цитую, ви мені якісь правила кажете.
Ви мені закон цитуєте, да?
Правила — це підзаконний акт.
Що ви? Я вам кажу, що я вам на суді покажу закон.
Громче кажіть, я не чую.
Я вам кажу, що я вам на суді покажу докази.
М.
Зараз я вам не зобов'язаний пред'являти. Згідно закону України про міліцію, працівник міліції має право. Згідно сьомої статті, якщо він вважає, що йому допоможе фото-відеофіксація, тоді він нею користується.
Документи покажіть свої.
Що ви кажете?
Документи пред'явіть, будь ласка, свої.
Зараз пред'явлю. Ваше я ще не бачу посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб.
Давайте. При зверненні до громадян працівник міліції повинен представитися і на вимогу, на вимогу показати посвідчення.
Я вам представив.
Будьте ласкаві, посвідчення.
Не на камеру, я вам пред'явлю посвідчення.
Хорошо, я уберу камеру.
Вибирайте камеру. Я теж можу вас знімати.
Знімають дівок на окружній, знаєте?
Серйозно?
Да? А я проводу відеофіксацію. Покажіть, будь ласка, я не прочитав.
Фенченко Сергій Петрович перебуває на посаді інспектор Д П З групи Д П С ДАІ Кислотожської Т Т Т восьме восьме дві тисячі сімнадцятого. Добре.
Так, ваше, будь ласка, посвідчення водія.
Де ваш значок? Чому він не на видному місці?
Не на камеру, я вам пред'явлю.
Значок покажіть, що не на камеру?
Я вам кажу, що на камеру я вам нічого пред'являти не буду.
Значок покажіть. Повісьте його на видне місце, я засніму.
Ось все, він на мене на видному місці.
Хорошо, щоб я побачив, що він висить на видному місці. Будь.
Він висить на видному місці.
Він не висить на видному місці. Я спеціально на камеру знімаю, що його не видно.
Спеціально ви знімаєте на камеру?
Да.
Спеціально вам просто скучно в святковий день і ви просто намагаєтесь провокувати, щоб для, для, для ссори, для скандалу.
Як я можу пров... Як я можу спровокувати? У вас, у вас пістолет висить, а я вас можу.
Отак, отак ви просто... Де він висить?
Воно! В кобурі.
Да, зараз воно ще й з автоматами прийдуть хлопці. Проходить, проводиться відпрацювання, а ви...
Да ви що? Яке відпрацювання?
Наказ є на відпрацювання, ви що, не в курсі?
Не в курсі.
Не в курсі?
Не в курсі. А якщо не доведено, якщо не доведено до відома громадян, він незаконний.
Принести вам наказ? На сайті є М В С України, читайте, все там є.
Покажіть мені.
Що ви кажете?
Покажіть!
Показати вам наказ, зараз покажу.
Конечно, давай.
С этого начинается, тормознули менты. На посту он шатается и кидает понты. В документы впиявится, не такие права. Вдруг в салоне появится где-то сбоку трава. Снова ментовское рыло мне мозги. Но, увы, не тут-то было, он ни с чем опять уйдет. Снова ментовское рыло мне мозги начнет. Но, увы, не тут.
Ось все, читайте, ознайомтесь з наказом. Заступник міністра видав наказ.
Це кому він видав наказ? Вам?
Нам видав наказ. На сайтах можете ви ознайомитися.
Ну, а я при чому? А я при чому до цього всього? Що там написано?
А ви при чому? А ви не, не водій, не учасник дорожнього руху.
Що там таке? Що там написано?
Їжджайте, щасливо.
Куда їжджайте, йдіть сюди? Що їжджайте, блядь? Їжджайте. Давайте докази!
Увы, не тут-то было, он ни с чем опять уйдет. Снова ментовское.
Сука, конь, блядь.